З нас є дитина. Уявіть, вам стукають у двері, а може і не стукають, і забирають дитину. Забирають з красивими оченятами, сірими або зеленими, з хвостиком, у новому платі, а може і не у нових штанцях. Забирають вашу. 434. Рівно 434 дні з того моменту, як ми усі змінились. Змінились погляди, змінились цінності, змінився світ. І від кожного, від кожного із нас залежить дуже багато. Я закликаю весь світ, поверніть українських дітей. Дякую.
Дякую. Прошу голосувати питання 8.2 порядку денного, депутатський запит депутатки Осауленко Світлани. Прошу голосувати. За 38, проти 0, утрималось 0, голосувало 5, рішення прийнято.